Тепер вам цікаво буде знати, звідки я родом. Назви сіл, як і людські прізвища, начебто самі повроджувались, так як родять на нашому масному чорноземному ґрунті жито й пшениця, буряки й коноплі. Дивись, одне село синіє тобі своєю назвою, як польова волошка, друге дивиться на тебе вовчим оком, а третє мало не сороміцьким словом до тебе озивається. Лугове та Польове, Балки та Ярки, Чагарі та Лисогірки. Тут великим розумом не світить. Оленівка, Андріївка, Степанівка, Іванівка, Григорівка. Тут теж не мудрували лукаво. Свинарі, чинбарі, смолокури, вівчарі зізнавались у простоті душевній. А вже от Веселі Гори, Веселе Поле, Веселий Лан, Веселий Кут, Весела Діброва, Весела Долина, Веселий Гай, Веселий Яр, Веселий Хутір, Веселі Боковеньки казали вчора й нині кажуть про людей багато. Так і здається, що в таких веселих селах завжди жили весело, бо чого їм журиться у веселому гурті? От хоч би що, мені завжди здавалось, що чоловік із села Груші ніколи не буде схожий на чоловіка із села Вишні, що жінка з села Хлібного завжди буде щедрішою, аніж жінка з села Голодного, що дядько з багатої Чернящини завжди буде багатший, ніж дядько з села Бідило. Побувавши на своєму віку в багатьох селах, до одних я переймався любов'ю вже за самі їхні назви, а інші своїми назвами навівали глухий безпричинний смуток. Мені, повірте, не хотілося б народитись у Шмиглях чи в Ряшках, не хотілося б парубкувати в Коровинцях чи в Коростуватому, не хотілося б женитись у Костогризному чи Бабському. І я щиро вдячний долі, що тільки чув, а ніколи не жив у Безкровному, Безлюдівці, Безпалівці, Безп'ятному, Безсалівці, Безсокирному, Безуглівці, бо, здається, в селах із такою назвою так і остерігайся, що не матимеш пальця, п'яти, сала, сокири. Отже, тепер ви знаєте, що я, Хома Прищепа, за своєї вдачі не міг би прижитись у Гектарах чи Елеваторному, у Грижинцях чи Газопровідному. Щоб ви вже почали здогадуватися, спершу назву довколишні села, широко знані по всіх усюдах: Білоконі, Велике Вербче, Гончарі, Кривошиї. І ще не здогадуєтесь? Гаразд, поблизу є й інші села: Липівка, Малі Дубові Гряди, Сухолужжя, Чудви. А вже ж тепер, коли названо ближчі й дальші навколишні села, то в їхньому вінку тільки одне однісіньке зосталось неназваним, яке скрізь добре знане – Яблунівка.
Спитаєте у Великому Вербчому на недільному базарі чи в Сухолужжі в чайній про Хому Прищепу, і кожне скаже: прищеп у наших краях багато, і не один Хома серед них може трапитись, але ж питаєте ви, звісно, про того Хому Прищепу, який живе в Яблунівці. Іншими Прищепами ви інтересуватись не станете. Так і кажуть: Хома Прищепа з Яблунівки. Може б, хто й подумав, що знають мене насамперед за Яблунівку, бо слави зажило село своїми яблуками в області й поза областю, але ж це неправда. Подеколи правда мені бачиться в тому, що Яблунівка стала знаменитою саме тому, що тут народився і живу я, Хома Прищепа.